Зараз не відчуваю двох пальців і половину долоні. Не чую їх.
Наклав собі турнікет і таким чином врятував кінцівку від ампутації. В одному з медзакладів лікують пораненого військового Миколу з Тернопільщини. З дві тисячі чотирнадцятого чоловік служив на флоті, а у лютому двадцять другого року разом зі старшим сином воював поблизу Часового Яру. Тиждень тому росіяни обстріляли позиції військових з артилерії. Уламки снаряду застрягли в оці та у руці Миколи.
Я й толком не зрозумів. Це просто коли вже вспишка, коли вже тобі все помутніло і мене просто закинуло в бліндаж. Почув, що пече, пече лице, бо лице було обпечене, і рука була дуже пекуча біль, оте, що я зрозумів. Болі, і що побачив, що з руки тече кров.
Першу домедичну допомогу Микола надав собі сам. Затиснув рани та перетягнув руку турнікетом. Опісля чоловіка евакуювали до стабпункту у Дружківку. Там лікарі витягли з нього уламки російського снаряда. Микола каже, родині про поранення не розповідав декілька днів.
Просто пояснюю, що погане покриття, немає мережі, я не включаю камери, просто говорю з вами по телефону, що ви чули, що я живий, здоровий, все нормально. Я тільки сину старшому сказав, що, що кажу, така, така ситуація. Та нічого, каже, що, ну, чую по голосу, що
Вже у медзакладі Дніпропетровщини його оперували понад чотири години. Під мікроскопом зшивали артерії, каже завідувач Центру ортопедії та травматології Олександр. Додає, уламки російського снаряду також розірвали нервові закінчення.
Перше, це обов'язково відмити, відчистити, так звана первинна хірургічна обробка була виконана. І вже коли ми бачили, що м'які тканини, вони живі, що вони не будуть далі некротизуватись, тоді вже другим етапом у нас було це відновлення судин.
Після поранення Микола втратив літр крові, каже генеральний директор медзакладу Сергій. Додає, при подібних розривах артерій кінцівки майже ніколи не відновлюються.
Поранення важке. Ми знаємо, що якби не своєчасна допомога, починаючи з військових, ну, як мінімум, нижня третина плеча була б ампутація.
Надалі на Миколу чекає евакуація до рідної Тернопільщини та подальша реабілітація. Після одужання, каже чоловік, планує повернутися до сина на фронт. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.